Перемогти Україну в лоба для Росії – це все ж таки тисячі жертв. Завалити зараз економічно важко, бо і свої проблеми росіяни вже мають завдяки санкціям, та і Україну підтримують і грішми, та політично. І в Європі, і в світі. Лишається єдиний варіант – знищити Україну руками українців або тих, хто вдають з себе патріотичних українців. Цей варіант насправді можна називати по-різному, та й виглядати він може по-різному. Майдан-3, прийдуть комбати з фронту і наведуть порядок, патріоти обурилися, війська взбунтувалися. Вдалий для Путіна кінцевий результат один – повалення діючої влади, зрив запланованих виборів і встановлення в країні тотального хаосу. З огляду на емоційність українців і відсутності глибокої звички аналізувати причина-наслідок, наробити лиха під виглядом народного обурення – це дуже просто, ну принаймні простіше, ніж вибивати кіборгів з Донецького аеропорту.
Здавалося б, чи можливо так просто серед білого дня вийти із військової частини не одному, а кільком сотням солдат. І це, вочевидь, коли там всередині і командири, і офіцери. Такими дружніми рядами пройти через увесь Київ і дійти аж до адміністрації президента. Виявляється, такий сценарій можливий. Звісно, якщо його завчасно спланує якийсь режисер. У кожного свій фронт. Воювати за дембель вирішили ось ці строковики. Вони відслужили по 1,5 року і захотіли почути від президента, коли їх відпустять по домівках.
Пройшла одна хвиля мобілізації, друга хвиля мобілізації, третя.
Тим паче, що більшість запевняє, воювали на Сході, заслужили.
Мы были много где были.
Будем здесь стоять до последнего! Чому прийшли на Банкову, нацгвардійці пояснюють офіцерам, військовим прокурорам і генералам. Ті слухають, але раз у раз нагадують, військовий живе за присягою і вигляд має бути по формі.
Що це таке? Що за квантунська армія? Невже ви себе чоловіків не поважаєте?
Що сталося з моральним станом? Де офіцери? Де виховники?
Засновник Нацгвардії ще у 91-му генерал-лейтенант Микола Мельник розчарований побаченим. Як колись елітний підрозділ тепер дозволяє собі таку самоволку. Але ще більше соромно генералові за командирів. Без їхніх наказів, каже, таку пригоду годі уявити.
В середовищі офіцерів є агенти.
Бо як інакше нацгвардійці так організовано і гуртом подалися на Банкову. Командири на камери пояснили просто.
Они не втекли, они просто вышли. Не надо говорить, что они втекли.
Та перш ніж вийти за межі військової частини, до нацгвардійців зайшли у гості якісь люди. Про це заявили у військовій прокуратурі. Вони, мовляв, і підбурили бійців на марш.
Значна кількість цих осіб дорослих не мала жодного відношення до військовослужбовців, які перебували в селі Нові Петрівці.
Це знали офіцери, це працювали спецслужби, іноземні спецслужби. Ну, зрозуміло, що російські.
Бачити і чути повинні оперативні служби.
І бачили, і чули, відповідають у Службі безпеки, про підготовку дембельського маршу знали і, мовляв, командирів попереджали, вгамуйте солдат. Останні ж аж надто начиталися інформації у соцмережах.
Самі строковики, військовослужбовці, по суті, стали жертвами ляльководів, причому через мережі ВКонтакті.
Хто ті ляльководи, вголос поки що не сказали, бо триває слідство. У міліції ж заявили, командирів уже покарали, але прізвищ не назвали.
И вот эту войну за умы этих солдат, молодых ребят, здесь, в центре Киева, мы проиграли.
Чи мав на увазі міністр програш своїх служб? Бо солдатів увесь час супроводжували машини ДАІ. Вже на Банковій їм хтось привіз воду, цигарки і цукерки. Та й самі бунтівники на камери жартували так, наче знали, покарані вони не будуть.
Привет, Даня, я тебе люблю. Цьом-цьом. Скоро буду.
Такий позитив від строковиків зачепив за живе вояків із зони АТО, добровольців. Максим тоді вночі із переламаною рукою кидався на строковиків. А його товариш, який теж на фронті побував, на весь голос соромив бунтарів.
Я хочу туди назад, але я не можу зараз. І мені плювати тут на Київ, от мені тут отак, от той Київ з говномутієм всім. А ви додому хочете, да?
Таких людей в нашому тилу зі зброєю залишати не можна.
Це прорахунок військової контррозвідки, прорахунок системи внутрішньої безпеки МВС і прорахунок командира частин. Всі три відомства вже притягнені до відповідальності. Реакція буде рішуча. І тут, коли є,
Висновки зроблені, рецидиву не буде.
ну, побачите.
Понад усе Україна, запам'ятайте це!
А вже наступного дня після вояжу строковиків на Банкову ще один протест, але вже з димовими шашками і петардами біля Верховної Ради. Картинка подібна до подій 1 грудня під адміністрацією президента. Минуло вже більш ніж півроку, але сценарії ж надто схожі. І їхні режисери, впевнений генерал Мельник, досі серед нас.
Я думаю, що це не без участі наших славних міліціонерів. А звідки ці люди, ті тітушки появилися? Вони і тоді проходили просто так, під егідою мінтів, їх ніхто не чіпав, правда? І зараз вони проходять.
У бік міліції кивають недарма. Правоохоронці на мітингу поміж інших радикалів затримали свого ж, тільки без погонів і з рогаткою в руках. Силовики вже потім заявили про провокації, вони знали, проводили профілактичні бесіди з потенційними заворушниками, але без диму все одно не обійшлося. Напустили його і ті, хто ще вчора стояв на Майдані. Ось цього козака шукають і досі. Він помахав ножем під радою і зник.
Ну, щось, можливо, було.
Потім його побратими виправдались, ніж не справжній, та й махав він не просто так.
Ну, він себе захищав від К1, які причому застосовували спецзасоби і били по голові.
Агенти російських спецслужб, вороги всередині держави і навіть ті, хто ще вчора стояв на Майдані, тепер з ножами, усі разом нині створюють картинку для російського телебачення. Допоки у добровольця Максима заживає рука, він бачить, що відбувається у столиці. І дуже хоче повернутися на фронт. Але такого тилу там Максим точно бачити не хоче.
Я боюся некомпетентності, я боюся дурості, я боюся непорядності.
Анна Мірошниченко, Андрій Верстюк, Денис Савченко. Час підсумки.
Ну, з псевдопатріотами мова окрема, там ще треба розібратися, хто патріот, хто ні. А от щоб в порядку, в лавах і в тилу, і на фронті було все гаразд, напевно, що людей в погонах треба виховувати з дитинства, з повагою до війська, до української історії, власне, до історії і до України.